Доброго мирного дня вам. Анонс був на звичайно. Так, звичайно, є. Тільки якась локація непевна була вказана. Є клановий пакет, але вирішив не відкривати. Є знову у нас ланцюг, як і колись був. Незрозуміло, куди витрачаються. Ну, це на нову локацію. Зрозумів. Десь будуть використовуватись на новій локації. Знову нам зробили подарунок. Жетонів дають аж 5 разів придбати. Колесо, як завжди, ніяке по нагородам. Пошта. Імператорські монети. Як вони сильно загнули. Навіть вставили квиток до зірок вже сюди. Навіть так. Поки що не зрозуміло. На краще це, на гірше. Сама подія. Накидають аж по одній приманці. Добрі, в дужках, як завжди. Імператорська монета. Аж в 11-му пакеті.
Також імператорські. Тут дають. Знову в них 11 рівень приманки. Хворі на голову люди. Тут дають нам пакет. До цього, здається, його не давали. Імператорський гадопс. Мені, мабуть, його нема на чому й шукати. Вудочка на зеленушка якась. Зеленушка. На її і немає. Рідкісна у нас яка. Камбала європейська і зубань звичайний. Да, у нас есть універсальні ліцензії. Не те. Ну, надій, що випаде саме та, немає, тому зовсім не. Без варіантів. Нова не випала. Імператорський гадопс. Знову якийсь чувак.
Хезе, хто це такий? Вибачаюсь перед знавцями цієї людини. Зовсім не знаю, хто це такий, хто це взагалі такий. Як я вже казав, краще ви б вставляли на аватарки гравців цієї гри. Це було б набагато цікавіше, зрозуміліше і приємніше тим донатним гравцям, які задонатили в цю гру мільярди грошей. Трохи краще, на цьому, мабуть, і зупинюся. Є трохи жетонів. Добре. В нас тут всього-навсього одна загадкова. Чомусь до сих пір. Вудка дуже погана. З часом спробую зробити вудку на нову. Приходять перші нагороди. З чого починати? Натягати в автоматі, мабуть. Подивитися, яка тут буде картина зараз. Якось відносно дуже швидко нападала. Якось навіть невідомо, скільки потрібно буде до наступних. Але перші якось дуже швидко впали. І шкала дуже швидко рухається якось. Відносно. Не подивився нагороди в події. Перлини маю на увазі. Вартує, не вартує. Перлини.
Приходять нагороди за минулі події. Мої вітання, Женя. Ти так і залишився на другому місці в минулій події. Зараз поки що не буду заходити в рейтинг минулий, тому що знову може зависнути гра. Тому зайду в кінці. Дивився в топ-10, не тільки ми одні втрапили, а ще інші українські клани також втрапили в топ-10. У нас там 3 або 4 навіть гравця в топ-10. Не став в минулій події шукати рекорд більше, хоча можна було спробувати, але не йшло зовсім, не йшов рекорд. Тому вирішив краще трохи зберегти добро. Дуже свербить ганятися за останніми нагородами. В основному вони не досягаються, але при цьому зливаєш дуже багато всього. Тому не став ризикувати. Вибачаю за втрачання вашого часу, але гадаю, може щось цікаве буде, тому так не все відразу відкриваю, а по одному забираю.
Ось, до прикладу, як зараз, чорні перлини краще вибрати, ніж не факт, вони б самі впали, вибралися. Падають дрібниці. Чомусь перестали зберігати минулі чемпіонати. Чемпіонат закінчився, пройшло 13 хвилин нового дня ігрового, і чемпіонати зникли. Знову гравцям відкриваються локації. Так, Женя, друге місце в тебе. Мої тобі вітання ще раз. Ну що, починаю, мабуть. За щось прийшло. Снасть, витрачені перлини. І вудку потрібно зробити. Добре, зроблю я вам вудку трохи пізніше. Не хотілося знімати новинку, але зніму новинку. Подивитися, який рівень буде прокачаний. Прокачаний шостий рівень нової. В автоматі 45 до наступного. Ну так, цікаво, цікаво, повинен сказати. Невеликий турнір. Сьогодні, як завжди, в основному дійсно великий. І вони залишили по-старому квиток тут. Можна досягти. Або зробили нововведення, квиток можна дістати тут.
Які ж тільки хворі на всю голову люди. 11-та коробка 100 жема дають, в 12-й коробці 800 жема. До цього було 1200 давали жема. Хворі люди. Так, хоча б два підряд битву потрібно взяти. Хоча не три підряд, два підряд. Можливо, вдасться взяти. Так, де серії поєдинків? Серії поєдинків. Як я й допускав, маячила постійно звичайна ліцензія нам в нагородах в минулих. І тому так звичайна нова і є. Вудка зовсім поганенька. На звичайні. Але не буду її підтягувати, тому що потрібно зробити рідну вудку краще. Шостий рівень приманки і 11 зірок було. Так само на завтра у нас анонсовано дві легендарні в подію, а не як завжди спеціально в нас по четвергам. Але невідомо, це до кращого або до гіршого. З одного боку до кращого, але ж вони виманюють перлини максимально з гравців.
Boost your mobile games revenue with rewarded ads.
Навіть перебиваю рекорд. Ні, не перебиваю рекорд. Сонар дуже поганий. Не звернув уваги на сонар. Ця локація також в дереві не дуже прокачана зовсім. Сонар 60% нижче початкового рівня. Сонар потрібно мати мінімум 70. Мінімум. В нагородах там дрібниці дають. Не буду їх поки що й забирати. А як це я так вибрав? Не туди. Пальцем тикнув. Елітна. Елітна навіть рекорд перебиває. А в події, як завжди, не звертав увагу, потрібна. Елітна не потрібна нам завдання. І на цій вудці також сонар не дуже. Що це в мене такі справи тут з вудками? 60%. Мабуть, на той час перлин взагалі не було. Не було чим підтягувати, мабуть, скоріше за все. Вибирав, здається, поєдинки з новою, але чомусь в поєдинки нова Навіть приходять вже монети. Монети, жетони. Маю перечуття, сьогодні вже не дадуть узяти перше в турнірі. Так, хто там у викликах вже? Топ-гравець. Також мій частий суперник. І інші також топ-суперники. Забираю перші з ланцюга нагороди. Перші закінчилися. Не став втрачати час, шукати, де там що позакривалося. Звісно, вибираю цю приманку. Якась не дуже прокачана. Ту і вибрав. Якось дивно, спочатку дали 3 зірки вудку, а трохи далі дали всього-навсього. Мабуть, де воно? Ще трохи. Викину перлин на вітер.
Спочатку якось нова падала дуже так хорошо, а зараз перестала нова падати.
30 безкоштовних.
Як вони там написали, але воно не так. Не дуже часто вони падають. Нова. Мені цей квиток не потрібний, бо ті рекорди, які там стоять в завданнях, я не візьму. Тому до нього навіть і тягтися не буду пробувати. Так, є сьомий рівень. Є сьомий рівень. Це як для нової просто космос. Глючить, не можу зайти. Незвичайні. Елітні не бачу. 13 зірок. Можливо, закрити, якщо вдасться. Битви. Але, гадаю, зараз тут також такі будуть рекорди. Навіть мій сьомий рівень нічого не вирішить. Так, бачу вже цікавих гравців з першими золотими медальками. А що це за приманка така? У мене всього третій рівень. Не зрозуміло щось. Тоді краще цю битву пропущу.
Тут зібралися тут топ-гравці. 17 300. Ну це так. Це, мабуть, вже 13 зірок. Або всі 15. Завжди, коли потрібно серію зробити, вони підбирають там колосальні рівні. За що я і казав, я бачив вже цікавих гравців. Цікаві гравці на цей. Ну, рівні підібрані. Цього я мав на увазі. Цього я бачив. Точніше кажучи, цю, мабуть, цю. Нікнейм, здається, жіночий. Та всі остальні тут також цікаві гравці. Так, добре, мабуть, на цьому закінчу перший. Дуже довге відео.